Всім привіт! Вас вітає майстерня Жогло Воркшоп і Іван Жогло. Сьогодні нашим героєм програми буде фанера. І з фанери ми будемо виготовляти стіл. Як ви бачите, основа з трьох ніжок у нас вже є разом з царгою. Царга то є рамка фактично. Це традиційна річ, яка в столі завжди використовується. Майже завжди, перепрошую. Тим не менше, в нас є оригінальний стіл, тому що він вже колись працював в одній з кав'ярень Львова, був достатньо популярним, але тим не менше запропонували зробити набагато більший такий стіл. Я його зробив, а ці ніжки мені віддали, повернули. Зверніть увагу, вони вже є частково пошліфовані, бо я вже намагався їх пристосувати і зробити якийсь стіл, але я не пам'ятаю, з якої причини ця робота припинилася. І ці ніжки, у мене є не одні такі ніжки, вони просто лежать і чекають свого часу. То чому б ні? Ніжки виконані з фанери. Вони в основі цих ніжок є рівносторонній трикутник з внутрішніми кутами 60 градусів. На фоні ніжок стоїть величезна стільниця, яка виконана з склейки фанерних планок. Візуалізувати таку техніку можна дуже просто. Я спеціально підготувався і взяв кілька, от вже бачите, є склеєний кусочок, є не склеєний кусочок, просто кусок фанерки, і ще два кусочки фанерки. Якщо їх скласти докупи, можна уявити, яким чином я зробив таку велику стільницю. Просто за допомогою ось таких от смужечок, нарізаних з фанери. І це насправді є відходи від виробництва, бо неподалік, теж на заводі, на якому я винаймаю приміщення, знаходиться один з мій колега, який працює і виготовляє меблі з фанери. Взагалі працює з фанерою як з матеріалом. І в нього дуже багато ось таких саме відхідних матеріалів, які він не може вже ніяк використати і застосувати. Тим більше вони дуже швидко накопичуються, тому він мені їх завжди віддає, а я їх радо беру і утворюю ось такі от стільниці, такі от меблеві фактично або постмеблеві щити. Отже, сьогодні ми будемо працювати з таким матеріалом. У нас є фанера, у нас є фанера і є одна завчасно, завбачливо вирізана малесенька товщиною 4 мм фанерка, яка буде закривати нашу царгу.
щоб ніхто не міг побачити, як все прикріплено. І вона буде створювати такий теж цікавий елемент фактично дизайну. Він швидше пристосований для маленьких дітей, які повзають під столом. Ось вони будуть собі бачити тут фанеркою, їх буде розважати така ситуація. Отже, з чого ми почнемо? Ми почнемо з того, що помалюємо, покриємо нашу основу і фанерку, яка буде прикривати нашу царгу, внутрішню її частину. Потім ми заведемо справу з нашою стільницею. А зараз ми маємо помалювати наші ніжки і винести їх в інший цех, аби вони висохли. Тому зараз ми малюємо. Розкажу кілька слів про те, чим ми будемо покривати наші ніжки. Наші ніжки ми будемо покривати акриловою фарбою на водяній основі, яка була заколорована під необхідний RAL. Як ви знаєте, RAL – це електронне позначення кольору, аби можна було завжди виготовити фарбу кольору, який необхідний. Наприклад, якщо ви помалювали свій диван, стіну, тин біля хати і хочете його поновити, цей колір, але не хочете поновляти все, то ви можете замовити за допомогою номеру RAL, це є електронний номер кольору. За допомогою цього номеру ви можете виготовити собі фарбу і необхідне місце вам, наприклад, підмалювати або поновити. І цей колір буде абсолютно відповідати тому кольору, який ви купили раніше, за цим же ж електронним позначенням кольору. Тому зараз ми візьмемо низьковорстний велюровий валик, 10 см він має, маленький, і довгий тримач валика. Мені особисто дуже зручно мати саме от таку довгу ручку, тому що нею можна дістати з одного місця дуже багато всяких отворів, всяких важкодоступних місць, а також ти не дуже бруднишся, коли покриваєш от такою ручкою, тому що фарба є густою і вона не так сильно розлітається навколо. Ось. Я колись використовую цю фарбу в одній такій інсталяції, яка досі працює. Така пані в мене замовила цю інсталяцію. Вона продає спеції, дуже цікавий бізнес, дуже класний і успішний, в принципі. Ось, і я виготовляв їй меблі і малював їх всіх ось такою фарбою. Дуже цікаво, насправді, виглядає, коли ти все промальовуєш. Зараз у нас ніжка така достатньо жорстка. Ну, брутальна мається на увазі. Тим не менше, після помалювання вона буде виглядати набагато приємніше. Є така, багато хто її називає побічним ефектом, але мені навпаки подобається називати це таким успішним ефектом акрилової фарби. Є те, що вона дуже часто, якщо помалювати нею один раз, але майстерно це зробити, вона проявляє колір деревини, не колір, перепрошую, проявляє не колір, а проявляє структуру деревини. В принципі, для нас це достатньо непогано. От зверніть увагу, як воно зараз вже виглядає.
Вже непогано виглядає, дуже цікаво. Фанера проявляє свій дерев'яну свою структуру, і це нам на руку, звичайно. Загальний колір ми утворюємо один, чіткий, рівний. Ось, але, тим не менше, з цього кольору провиднюється структура деревини. Це дуже-дуже кльово. Колись, я пригадую, тато розповідав мені, що такого ефекту можна досягнути тільки за допомогою, на той час було модно казати, морилка. Зараз я теж думаю, що це так можна називати, в принципі, але зараз популярніше казати слово «бейтс». Не знаю чому, мені здається, що це не україномовне слово, не українського походження. Тим не менше, дуже багато майстрів вживають саме це слово. А я хочу вживати просто якісь українські слова, щось ніяк не завжди виходить, тому що українською мовою ніхто не замислюється, що потрібно якось відповідники створювати в українській мові для таких професійних сленгових слів. Тим не менше. Словом, я покриваю, а ви спостерігаєте. Акрилова фарба проявляє структуру, фанера, ми працюємо. Отже, ми помалювали нашу основу, основу нашого стола, наші ніжки. І тепер ми маємо приступити до того, аби скалібрувати під необхідний розмір нашу стільницю. Стільниця виконана з торцевих зрізів фанери. Я вже про це розповідав, але нагадую про це. Дуже цікава техніка і дуже цікавий виходить матеріал в результаті. Я вирішив, що сьогодні в програмі я зроблю абсолютно нетрадиційний столик, і він буде трикутний. Оскільки наша царга наших ніжок, царга – це рамка, нагадую, вона є виконана на основі рівностороннього трикутника, то ми утворимо рівносторонній трикутник з цієї прекрасної квадратної стільниці. А решту ми використаємо в інших програмах, і ви це обов'язково побачите. Потрібно утворити на якомусь інструменті, зробити якийсь шаблон. Ну, в мене для цього є такий транспортир специфічний. Треба утворити на ньому 60 градусів, адже рівносторонній трикутник має всі кути по 60 градусів. Утворюємо. І я використовую допоміжну лінійку метрову, тому що за допомогою такої величини транспортира ми нормальну розмітку не зробимо. Тому я використовую транспортир як точний орієнтир, а лінійку як позначальний інструмент, розміточний. Звичайно, що у нас не буде ідеальний рівносторонній трикутник, але ми за цим і не біжимо. Якщо подивитися на нашу стільницю, то в принципі якісь ідеальні форми зась нам робити зараз. Тому я просто абсолютно звичайно пристановлюю лінійку до транспортира. Так, так, рівно. І відмічаю.
Зараз легенько перевіримо, бо ж дуже цікаво, чи вдалося, чи не вдалося. До речі, невеличкий лайфхак, коли в нас є ось така от поверхня і треба просто на розмітній, просто там, де є розміщені якісь лінії, щось точно порахувати, то рулетку представляти отак є абсолютно неправильно. Треба взяти любу відмітку, наприклад, 10, тут є 10, чи 20, чи 30, будь-яку кратну, для того, щоб зручно було рахувати. Або якщо ви гік, то ви можете собі представити 5 см і 3 мм, щоб було зручно. І я проміряю. В мене виходить 79,5 см. Тобто це 69,5, бо я від 10 відмічав. Дивимося на наступну нашу лінію, чи вдалося нам. А тут у нас вийшло 80. Ну, трошки помилилися. Нічого страшного, я не вбачаю тут ніяких проблем. А тут взагалі 78,5. От такий от я от мощний парень. Ну, нічого не вдієш. Я не бачу в цьому ніяких проблем. Трикутник буде, він буде максимально подібний до рівностороннього трикутника. І зараз ми за допомогою якогось інструменту виріжемо це. Я так думаю, що я застосую все ж таки лобзик. Хоча це не зовсім традиційно, але тим не менше. Я застосую лобзик, виріжу ось цей трикутник, а потім за допомогою направляючої і фрезера вирівняю краї. Ми здійснили розкрій. Тепер у нас, в принципі, є орієнтовний вигляд нашої стільниці. Не сказав я вам про те, що я зроблю такі ще розмітки тут по кутиках, щоб не було такого агресняка, якось тут, щоб не було такої агресивного закінчення. Ось. Тому я обрізав від краю, відступивши 4 см, позначив за допомогою того ж транспортира. Він десь впав чи де він? Ага. За допомогою того ж транспортира я відзначив і за допомогою тих же 60 градусів я відзначив рівні зрізи. Відрізав їх за допомогою лобзика. Але оскільки лобзик – це є абсолютно неточний інструмент, ви можете це побачити по тому, наскільки кривий цей зріз вийшов, абсолютно, абсолютно кривий зріз, то можна сказати, що фрезер обов'язково треба застосувати і вирівняти наші крайки. Тому сьогодні ми вирішимо це питання за допомогою величезного професійного фрезера. Ми маємо фрезер, він працює от в такому положенні. Але я хочу вам продемонструвати і показати, яку ми будемо використовувати для того, щоб вирівняти нашу крайку, фрезу. Це обгінна фреза з верхнім підшипником. Незважаючи на те, що ви зараз бачите його внизу, коли перевернути фрезер в необхідну для нього позицію, Наш підшипник буде згори. Робоча довжина цієї фрези 52 мм. Це дуже велика фреза обгінна. І вона така на 12-му хвостовику, а хвостовик – це стрижень, який входить в фрезер і затискається за допомогою цанги. В принципі, вона мені потрібна для багатьох справ. Я багато що обганяю цією фрезою, так і називається обгінна фреза, обганяю фрезою. Це такий, мабуть, це не сленг, мабуть, це професійно так звучить. Ось. Ну і зараз ми будемо робити таким чином. Ми приставимо якусь рівну фанерку. Я думаю, що візьму якусь фанерку, зрештою, по якій буде рухатись наш фрезер оцією частиною. І наш підшипник буде орієнтиром, який буде рухатись по торці нашої планки, яку ми приставимо по горі. І вийде так, що він, впираючись в торець планки, а планку ми виставимо рівно по нашому олівцю, по нашому маркуванню, він буде зрізати лишню частину, яка за допомогою лобзика вирізана в плюсі. В плюсі це означає, що трошечки більша наша стільниця зараз. І коли ми будемо обрізати вже за допомогою фрезера, ми отримаємо рівну крайку. Наша стільниця готова, габарити її вже дуже красиві, гарна фреза, прекрасний фрезер, потужний, дуже добре виконав свою справу. Крайка настільки класна вийшла, що навіть не хочеться її шліфувати, бо вона прям аж відблискує, як дзеркало. Тепер ми застосуємо маленький крайковий фрезер для того, аби зняти невеличку крайку ось тут. Я використовую 45-градусну фрезу для того, аби додати ним трошки агресивності до цієї стільниці. Вона і так сама по собі не зовсім ніжна. Тим не менше, чомусь мені хочеться сьогодні такої трошки в більшій мірі агресії. Ми будемо використовувати 45-градусну фрезу і знімемо зовсім чуть-чуть крайку. Так трошки задля годиться. А потім з другої сторони, за допомогою великого фрезера і великої теж такої 45-градусної фрези, знімемо 45-градусну крайку з нижньої частини нашої стільниці, аби вона здавалася тоншою і ефектніше виглядала. Тому зараз крайкова фреза маленького крайкового фрезера, абсолютно невеличке зняття, а потім великий фрезер, величезна 45-градусна фреза і зняття з нижньої частини стільниці. Гайда до справи.
Отже, ми пройшли двома фрезами, 45-градусними фрезами нашу стільницю. Тепер вона утворилась ось така. Вона є товста, але за допомогою фрез і за допомогою зняття ось такої достатньо глибокої фаски з нижньої частини стільниці і зняття невеличкої фаски з верхньої частини стільниці утворюється дуже акуратного вигляду і ніжного, і дуже такого футуристичний вигляд утворює. Зараз важливо нам трошечки підшліфувати місця, де йшов фрезер і фрези, і прошліфувати орбітальною шліфмашиною верхню частину нашої стільниці, бо, як ви знаєте, я дуже люблю, щоб залишався якийсь елемент бруталу, щоб не було все вишліфовано повністю, щоб були якісь елементи відчуття фактури. Тому зараз ми будемо використовувати шліфувальну шкірку номер 150 і універсальний шліфувальний круг для кутових шліфмашин. Для чого нам це? Ми за допомогою 150-ї шліфшкірки, а це означає, що на одному квадратному сантиметрі цієї шліфувальної шкірки є 150 частинок шліфування, 150 абразивних елементів. І що ми будемо робити? Ми просто прошліфуємо оці от такі точні зняті крайки для того, аби надати їм <clears throat> приємного дотику і легкопокривності. А потім візьмемо орбітальну шліфмашину і прошліфуємо наш пласт. В загальному, коли шліфуєш вручну, то відчуваєш необхідність механічних інструментів, які залежать від електрики, вони значно швидше роблять всю роботу. Але у таких випадках, як цей, варто мати або специфічну шліфмашину, яка може виконувати настільки точні роботи, або робити це за допомогою рук вручну. Вручну, коли ти це робиш, це набагато рівніше виходить і, в принципі, по великому рахунку не треба пристосовуватись, тому що ця площина є рівна. У мене ця от поролончик цей, він твердий достатньо. Вони, до речі, є різної твердості. Можна взяти і м'який, коли в тебе є скульптурна робота, і якісь виїмки, і глибини, наприклад. Звичайно, що ліпше робити це, коли стільниця лежить на площині, тоді є гарантія, що шліфування буде максимально рівним і коректним. Так, вручну це робити це неправильно. Звичайно, що треба, щоб стільниця була об щось вперта.
Так, одну частину ми вже майже зробили. Тепер працюємо над наступними. Загалом дуже красива, дуже агресивна, але тим не менше дуже красива форма. Вона доповнює абсолютно рівний рух напрямляючих волокон, частин шпону. Ось. Як на мене, виглядає максимально ефектно і максимально приємно, насправді. Зараз ми будемо використовувати орбітальну шліфувальну машину, ексцентрикову, правильно казати, звичайно, але орбітальна теж ходить, назва така. І ми підключили сьогодні до неї порохотяг. У нас порохотяг дуже класний, він підходить для столярних робіт, тому що в ньому є розетка. Я підключаю шліфувальну машину до розетки, яка знаходиться в порохотязі. Вмикаю шліфмашину і вмикається автоматично порохотяг. І після того, як я вимикаю шліфувальну машину, порохотяг ще деякий час працює, аби відсмоктати всі рештки. Тому зараз ми працюємо. У нас є 80 зерно, грубе зерно, тому що це є торець, торцевий зріз, а як відомо, торець дерева є дуже міцним, його треба шліфувати великим зерном, а потім ми зразу перейдемо на якесь менше зерно, для того, аби гарно надати вигляду нашому топу. До справи. Отже, ми помалювали вдруге нашу основу, опору, наші ніжки. Також я на зворотній частині нашої стільниці випробував колір. Мені не сподобалось, тому все ж таки традиційно, для того, аби проявити і показати ці прекрасні волокна, ці прекрасні зрізи, я покрию верхню частину І взагалі нашу стільницю покрию льняною олією. Я покриваю за допомогою пензлика. В принципі, можна втирати, можна взагалі просто налити і шпателем так розмастити, і олія дуже швидко впитається, олія дуже швидко всмокчеться, оскільки пори розвернуті ось таким чином, і олія попадає сюди, вона дуже глибоко і швидко проникає. Тому до справи. Надіюсь, цієї олії нам вистачить. Дуже небезпечний момент насправді. Торцеві тканини дуже сильно всмоктують олію. Якби я покривав зараз звичайну шліфовану якусь стільницю, то я би таку кількість олії міг би розмастити фактично і наверх, і на низ, і взагалі на всю повністю стільницю. А тут, бачите, вже олія дуже швидко абсорбувалася в наші волокна, і вже треба наново поливати. Трохи небезпечний момент, тим не менше. З цієї сторони в нас дуже мала шліфовка. Тут майже немає, тут взагалі на цій частині нашої стільниці шліфування взагалі немає, не відбувалось. Я спеціально залишив такий брутал, який там був раніше до того. Ось. Але вже на торцях олії значно менше йде, вона значно швидше наноситься. Тим не менше, захистити зсередини стільницю обов'язково. Я вважаю, що це потрібно робити. Хоч багато майстрів зі мною не погодяться, тим не менше, мій досвід говорить про те, що це зробити необхідно. Тому я захищаю стільницю із внутрішньої сторони нашого столу. Дуже люблю олію і масла різного роду, особливо масло воски. Дуже люблю їх за те, що я не зобов'язаний чекати, поки воно вистигне, тому що олія є дуже жирною, вона така масна. І можна перевернути зразу і мастити, тому що олія не абсорбує ніякий пил і так далі, і тому подібне. Потім зверху ганчіркою просто стер і маєш красиве покриття, і ні про що не переживаєш у цьому відношенні. Олія дуже швидко абсорбувалась. Не можу сказати, що я шокований, я був до цього готовий, але якщо відверто, олія завжди проявляє себе, завжди діє дуже-дуже швидко. Ну що ж, Жогло Воркшоп та Іван Жогло прощається. Підтвердження того, що я ще й альтист, граю вам на своєму альті, на якому я грав у Львівській обласній філармонії, попиваю чай, який виготовлений біля нашої кавоварки в майстерні. І до наступних сезонів.